Так, як швидко можна навчитися працювати на нашій техніці? Такі питання мені задаються достатньо часто. Що можу сказати? Всі ми з вами колись чомусь вчилися. Наприклад, вчились ми ходити, говорити, писати. Ну і, в принципі, більшість з нас <laughs> ходить, говорить і пише. Того навчитися можна, як швидко залежить від конкретно від людини, там, від складу е, розуму, скажімо так, технічний, не технічний. Тому що, ну, хтось, наприклад, може бігати марафони, хтось може писати вірші, а хтось не може бігати марафони, писати вірші. Так само і з технікою. Якщо є технічний склад ума, то ви навчитесь досить просто. Ну, більшість людей навчилися там буквально за дві-три зміни вже могли там більш-менш копати. За півроку це вже були середнього класу спеціалісти, за рік це вже круті були круті оператори. Того головне бажання подивитися якісь собі відео, почитати літературу, як тримати стрілу вести, як тримати ковш. І все. Є багато лайфхаків зараз в інтернеті, там діляться різні екскаваторники, як вони там вирішують ту чи інше питання. Є багато навчальних відео. Подивіться, я думаю, що кожен, кожен, кожен може розібратися при бажанні. Я думаю, що якщо людина не навчилася, чи там навіть щось не виходить, це означає, що просто людина не хотіла, їй не зайшло. Таке теж, на жаль, буває. Того навчитися не складно, було б бажання. А так, звертайтесь, Вінниця Міні Дігер, пам'ятайте, лопатою швидше. Всім щасливо.